Перед плануванням подорожей під час вагітності обов'язково потрібно звернутися до свого лікаря, який веде вашу вагітність. Тому що, по-перше, є стани, під час яких подорожі краще відкласти і не робити їх під час вагітності. Це ускладнення такі вагітності, як передлежання плаценти, як ризик передчасних пологів, прееклампсія і так далі. Є певні правила у авіакомпанії, коли вони обмежують термін вагітності, коли вони готові приймати вагітну пасажирку на борт літака. Тому потрібно обов'язково перечитати їх вимоги, а також зробити довідку лікаря, вони часто це вимагають, де буде написаний термін вагітності під час самої подорожі. Тому обов'язково потрібно також і для цього звернутися. Третє, можуть знадобитись додаткові щеплення, якщо ви летите в якусь специфічну країну. Це також потрібно обговорити. Четверте, потрібно обговорити аптечку вагітної жінки на різні варіанти подій, які можуть статись у іншій країні, тому що ви можете не отримати досить швидко допомогу, і у вас повинні бути усі дозволені під час вагітності та передбачені на різні випадки ліки. Також потрібно пам'ятати, що тривале сидіння під час подорожей – це підвищує ризик тромбозів, які у вагітних і так підвищені порівняно з невагітними. Це зумовлено фізіологічними змінами під час вагітності. Повинні мати можливість походити під час подорожі певний проміжок часу, ви повинні пити достатню кількість води, а також в деяких випадках потрібні компресійні панчохи. Це також потрібно все обговорити зі своїм лікарем. Обов'язково звертайтесь до нас у клініку, ми зробимо все, щоб ваша подорож була не тільки приємною, але й безпечною під час вашої вагітності.